Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков досить спокійно відреагував на ультимативний твіт нового американського президента Дональда Трампа. Трамп, як відомо, пригрозив Росії новими санкціями в разі, якщо Путін не погодиться на швидке закінчення російсько-української війни, і сказав, що робить послугу Росії, коли пропонує завершити конфлікт у зв'язку з тими руйнівними процесами, які відбуваються у російській економіці. Прес-секретар російського президента сказав, що у Кремлі не побачили нічого нового у заявах Трампа, який і під час свого першого перебування у Білому домі був відомий готовністю запроваджувати нові санкції. І що у Москві продовжують очікувати сигналів з Вашингтону щодо рівноправного співробітництва, однак поки що таких сигналів не надійшло. Ця заява очільника прес-служби Кремля спростовує слова самого Дональда Трампа, який підкреслив, що підготовка до його телефонної розмови і навіть до зустрічі із Путіним відбуватиметься буквально з перших днів перебування американського президента у Білому домі. Про можливість телефонного контакту Трампа з Путіним у найближчі дні або тижні говорив і номінований новим президентом Сполучених Штатів на посаду радника з питань національної безпеки Майкл Вотс. Однак зараз можна констатувати, що у Кремлі якраз спростовують факт таких російсько-американських контактів, які могли призвести до організації зустрічі обох президентів чи навіть їхньої телефонної розмови. І що є абсолютно очевидним, не реагують на заяву Дональда Трампа, в якій той погрожує Російській Федерації більш жорсткими санкціями і митами в разі, якщо президент Росії Путін не погодиться із закінченням російсько-української війни. Втім, ця реакція Кремля є очікуваною. Як відомо, перші санкції проти Російської Федерації були запроваджені ще у 2014 році, після анексії Криму, що, як ми знаємо, не завадило Путіну продовжити свою неоголошену війну проти нашої країни і почати агресивні дії на Сході. Незважаючи на те, що тодішній президент Сполучених Штатів Барак Обама закликав Путіна не дестабілізовувати український материк і погрожував новими санкціями. Коли у 2022 році Росія почала новий тур своєї війни проти нашої країни, а Путін сподівався на захоплення Києва і створення в українській столиці маріонеткової влади, і Сполучені Штати, і інші західні держави пішли на набагато більш серйозні санкції проти Російської Федерації, які до їхнього запровадження називалися санкціями з пекла. Передбачалося, що такі санкції загальмують розвиток російської економіки і можуть призвести до її швидкої руйнації. Але цього не відбулося з тієї простої причини, що у Вашингтоні і європейських столицях недооцінили вплив економіки країн глобального півдня, насамперед Китайської Народної Республіки і Індії, які стали найбільшими покупцями російських енергоносіїв і допомогли Путіну вистояти у конфронтації із Заходом і розпочати непростий процес переведення російської економіки на військові рейки, щоб вижити у багаторічній війні на виснаження з Україною і у конфронтації із Сполученими Штатами і іншими західними країнами. Ще до перемоги Дональда Трампа на виборах президента Сполучених Штатів я запитував, якими є інструменти, якими Дональд Трамп збирається примусити російського лідера припинити російсько-українську війну. І чим ці інструменти можуть докорінно відрізнятися від тих можливостей, які мав попередник Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів Джозеф Байден. Відповіді на це питання тоді не було. І очевидно, що її очікував не тільки я, але і сам Путін. І от тепер ми, в принципі, знаємо цю відповідь. У Дональда Трампа немає ніяких нових інструментів. Новий президент Сполучених Штатів може лише погрожувати більш жорсткою санкційною політикою, до якої, очевидно, вдався б і Байден, якщо б залишився у Білому домі, про яку думала б і Камала Гарріс, якщо б вона перемогла на президентських виборах у Сполучених Штатах і стала новою очільницею Сполучених Штатів. Нічого неочевидного, пов'язаного виключно із особистістю Дональда Трампа, після його обрання на посаду президента Сполучених Штатів для Росії не відбулося. І тут не варто дорікати самому Трампу, адже його обрали не чарівником, а президентом Сполучених Штатів. А можливості впливу президента Сполучених Штатів на світовий порядок і навіть на економіку, саме у зв'язку із збільшенням економічної ролі Китайської Народної Республіки і Індії, є навіть більш обмеженими, ніж в той час, коли Трамп вперше переміг на виборах президента Сполучених Штатів. І з цією реальністю новому очільнику американської держави доведеться зжитися у наступні місяці і роки його перебування у Білому домі. А це означає, що для того, щоб примусити Путіна закінчити російсько-українську війну принаймні в каденцію Трампа, потрібно думати про нові, набагато більш серйозні, агресивні Дієві і набагато більш ризиковані для самих Сполучених Штатів і Заходу інструменти примушення Володимира Путіна до припинення війни з Україною. Санкції і мита тут, звичайно, ситуації не вирішать. Потрібна глобальна економічна конфронтація демократії і диктатур. Торгівельна війна Сполучених Штатів не тільки з Китаєм, але й з Індією, з вимогою припинити закупівлю російської нафти, щоб залишити Російську Федерацію без доходів від енергоносіїв. Готовність західних країн у односторонньому порядку ухвалити рішення про прийняття України до НАТО і таким чином поставити Російську Федерацію перед небезпекою ядерної війни із застосуванням навіть стратегічної ядерної зброї в разі зіткнення Москви і Вашингтону. Це, звичайно, досить ризиковані і небезпечні інструменти. Однак альтернативою цим ризикованим і небезпечним інструментам є багаторічна війна в Європі, яка так чи інакше буде вже у гібридних формах розповсюджуватися на інші європейські країни. І, звичайно ж, альтернативою цим ризикованим рішенням є збільшення геополітичної ролі Китайської Народної Республіки, якщо на глобальному півдні побачить, що Америка Трампа рівно так не збирається нічим ризикувати у своєму намаганні припинити війни і конфлікти, як не збиралися перед цим ризикувати Америка Байдена, Америка Обами та й сама Америка Трампа у перший термін перебування нинішнього американського президента у Білому домі. На превеликий жаль, без ризика і без якихось серйозних кардинальних рішень Захід приречений на спостереження за багаторічною війною, яка рано чи пізно дасться взнаки на його власній безпеці. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!